Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати шоколадну ковбаску. Дивіться, яка красота. Обов'язково подивіться і приготуйте. Так, для ковбаски нам потрібні такі інгредієнти: цукор, горіхи. Я взяла звичайний арахіс не смажений, його почистити, печиво, от, какао, масло вершкове і молоко. І будемо починати. Спочатку ми візьмемо печиво наше, так, і наламаємо, ой, буду тут мішати в цій ємкості такими кусочками. Пропорції я напишу в описі відео, скільки чого потрібно по інгредієнтах. Так, тепер будемо готувати на нашу, так як у нас ковбаска це шоколадна, тому будемо готувати крем наш чи глазур, маселко кусочками нарізали. Можна зразу розтопити вже і розтоплене сюди вилити, так як ми будемо варити його. А я вирішила, думаю, так зроблю. Так. Масло. Тепер молоко сюди виливаємо, цукор. Так, це ми все ставимо на вогонь, варимо крем, так, і перемішуємо, щоб воно ж у нас не пригоріло. Так, крошку горіхову висипаємо сюди і перемішуємо. Так. Як тільки наш крем-заливка шоколадний закипить, почне закипати, булькати, ми його знімаємо, перемішуємо і заливаємо. Оп, наше печиво. Все ретельно перемішуємо. Так, тепер беремо харчову плівку, так, і на плівку викладуємо нашу масу. Отак беремо. Завертаємо. Так.
Так. Отут, так. Затягуємо кріпко. І тут так само. О, в холод, ну, години на 3, мабуть, ставимо, щоб воно у нас охололо, схватилося гарно. От. Так, все, в час пройшов і знімаємо плівочку з нашої ковбаски. Дивіться, яка гарненна вийшла. Тугенька, тверденька. <clears throat> І можна нарізати і смакувати. О.